Всім привіт! Хочу зняти своє нове відео, відгук про інтернет-магазин Art de lux. Магазин є повністю шахрайський. Тобто під новий 2024 рік йшла шалена реклама в Фейсбуці, в Інстаграмі. А тепер, я зараз знімаю у вересні 24-го, ця реклама вже добралась на YouTube. В цей магазин, я так думаю, в рекламу вкладені шалені бабки. Але я хочу всіх попередити про цей магазин, щоб ви не зробили ті помилки, які зробила я. Фішка в тому, що коли ви клікаєте на цей магазин, у вас появляється нормальне меню в цьому магазині. Тобто воно зроблено дуже добре. Ви не побачите, що це шахрайський сайт. Тобто там дуже добре розкладено по полочкам категорії: біжутерія, смарт-техніка, одежа. Тобто інформація про повернення. Вони там вам пишуть, що вони здійснюють повернення на протязі 14 днів, товар надлежащої якості, повертають гроші, міняють усе на все. Тобто, ну, це неправда. Нічого вони не міняють. Відгуки про цей магазин в цьому магазині тільки схвальні. Насправді відгуків справжніх покупців про цей магазин нема. Чому нема? Тому що не можна зареєструватись, кнопочки такої нема, щоб зареєструватись там і відправити свій справжній відгук. Так, що я там замовила? По-перше, оцю каблучку. На сайті написано, що це медичне золото з кришталем Сваровське. Що в ньому не те? Тобто воно зовсім не таке, як воно представлено на сайті. Зовсім не таке. Колір не той, воно не блищить зовсім. Ну, тобто вона не нарядна, це раз. По-друге, коли її носиш, воно дуже чухається алергенне на пальці. Це не медичне золото, це якийсь такий алергенний поганий склад. Ну, як я казала, це не мій розмір. Ну, дуже велика. Я так думаю, я так предполагаю, що вони нарочно висилають великі розміри, щоб можна було аби куди його вдіти. Ну, коротше, оце криштали Сваровські, оце для прикладу справжні кристали Сваровські, куплені в ювелірному магазині. Це перший факап. Я ще придбала в них ще одну каблучечку, але я, мабуть, її вже викинула, бо прийшло якесь армоване железо, ну, тобто, ну, зовсім не те, що на фото. І оце платтячко я заказала, було написано, що це котонове. Виробник Турція, котон.
Сразу скажу, колір не той. Кольори там інші, фасон не той. Тут є брак, воно прийшло з браком, от бачите, тут побите. Воно прийшло, взагалі, оцей воротник був отак от зашитий, воно було отак завернено і тут пошито, отак. Ну, там далі я прикріплю відео. Там буде фоточка цього платічка в магазині і фоточка цього гівнеця, оцього, в повний ріст на мені. І ви одразу, ну, тобто, знаєш, знайди 10 відмінностей, <laughs> знайди 50 відмінностей. Ну, ціна цього мотлоха 900 гривень, да, нормально. Ну, якщо чесно, то без мату нічого не скажеш. Далі почалося що? Далі я питалась вернути цю каблучечку і іншу каблучечку, і це платячко. Я питалась вернути, я після отримання в поштоматі, я не мала можливості отримати у відділенні, бо на сайті була така пропозиція: замовляйте в поштомат і вам доставка буде безкоштовно. Я замовила як лох в поштомат, заплатила, не оглянувши. Ну, в поштоматі так воно і робиться. Ви не можете оглянути, ви спочатку оплачуєте, потім ви роздивляєте, що ви купили. Ну, коротше, я вже роздивилася, що це говно. Я позвонила на цю гарячу лінію одразу. І дівчата мені сказали на той гарячій лінії, закази вони приймають дуже швидко, а от з поверненнями вони мені сказали, ми поверненнями не займаємось, пишіть на пошту. На пошті я відписала на пошту, я відправила фото плаття їхнього, фото, що вони мені вислали. Я написала, вибачте, ну тут не співпадає ні фасон, ні колір, ні якість. Ну, або обмін, або гроші. А вони мені відповіли, а ми не здійснюємо ні обміну, ні повернення грошей. Мошенники. Ну, шахраї. Я занадто пізно дізналася, що це шахрайство. Я пішла в поліцію. Мені сказали, ну, типу, заява на них нічого не дасть, тому що це не шахрайство. Якби вони вам нічого не відправили, то тоді да, це шахрайство. А так вони вам відправили товар неналежної якості, звертайтесь на них в суд. Ну, ці люди, в клан Хапанцевих, вони користуються тим, що в нас люди не хочуть йти і подавати на них в суд, розумієте? Тобто, ну, ніхто не хоче морочити собі голову позовом у суд. І вони цим користуються, вони підіймають шалені гроші. Я почитала отзиви про них на гуглі. Там люди пишуть, що це добре налагоджений бізнес, вони купують тільки браковані товари, оцінка, шалена оцінка з сайту Жум, і потім вони відсилають ці браковані товари по дуже нормальним цінам, зовсім не дешевим, довірливим людям. Так, пишуть, доставка поштомат безкоштовно, і все, і ви отримуєте, ви думаєте, що там, ага, там буде нормальна річ, там гівно. Далі в відео я прикріпила з Фейсбука, з сайта шахраї відгук іншої жінки, а також свою переписку, і там ви побачите фото плаття, яке вони виставили в себе, продають, і яке вони висилають натомість. Тобто, ну і саме те, що вони ніяких обмінів і возвратів не здійснюють. Хоча в них на сайті є інформація, що вони здійснюють возврат. Тобто люди, ці мошенники, вони нагло обдурюють всіх. Тобто там навіть є військові, які попали. Техніка, смарт-техніка, дякувати Богу, я не взяла. Вони бракована, вона приходить розряджена, її невозможно перевірити на пошті. Люди приходять домой, заряджають, і зарядка не тримається. Тобто всі відгуки про магазин Art de lux можна почитати в гуглі, і там їх ось стільки. Ну, не повторюйте помилки, не беріть нічого в Art de lux. Я вас прошу. Гарного всім дня. Чмоки.